Дивіться, там наша вершина.
Где?
Там в темноті.
Ой, ёшкин кот, это опять ничего не видно будет на вершине.
Я думаю, доки ми доліземо там.
Дивіться, нормально буде все. Холодно тільки на привалах і на вершині. А так будемо рухатись, буде дуже навіть тепло. Хто не має бахіл, бажано йти ззаді. Бо вже буде стежка протоптана. Літом ми вийшли на вершину за 2 годинки. Тепер будемо йти довше, звісно.
Чого?
Все, стартуємо.
Не сидіть дома, ходіть у гори.
Не сидіть вдома, ходіть в гори.
Зараз 550 висота над рівнем моря, а нам треба 1095.
Це недалеко.
Ну, то ми вже половину пройшли.
Так, доброго ранку. Йдемо на гору Бозьова. Сьогодні 12 січня, 25 рік. Відкриваємо сезон. Групка наша в складі 22 людей. Збірна Ужгорода Мукачева. Стартували з села Яблуново. Залізнична зупинка недалеко від Воловця. І зараз рухаємось. Снігу трошки насипало вчора, сьогодні вночі, тому буде цікаво. Обов'язковий атрибут бахіли взимку. В сніг без них ніяк. Ну і наймолодша учасниця нашого походу Анастасія. Так виглядає процес налипання мокрого снігу. Результат точніше. Всі фотографують, знімають. Хто хоче справжню зимову казку, всіх запрошуємо в гори взимку. Тільки тут можна побачити таке от чудо. Всі йдуть, фотографують і дуже повільно йдуть. Так, дивіться, зараз вам покажу, як виглядає штрих-код зими.
Оце є штрих-код зими. Наші партизанські отряди пробираються далі через завали. Руйнування фотозони. Це ми раз йшли на Цицьку і питали всі, який буде сніг. Ну, я знав, що буде сніг, але не думав, що такий великий. Я казав, 18 сантиметрів десь. А виявилось, що було 18, але ниже пупка.
Вгадав?
Привалчик на галявині. <laughs> Снігові розваги по маршруту. Рухаємось далі старим лісом. Трошки легше йти, тут менший рівень сніга, ніж на полі. Але такі от фотозони, такі от смереки трошки затримують групу, всі фотографуються. Але дуже приємно. Зимова казка в горах. В авангарді групи на чолі пелетону зимова красуня спить. І десь під нею зайчик. Нема, втік. Дивіться, який чудовий тунель із ялиночок під снігом. Ялиночка спить, все замерзло.
Часто питають, чи є звірі в лісі, дивіться, чудово видно сліди. От міграційні шляхи тварин. З того кущика зайчик побіг туди, інший цим курсом побіг до того кущика. Тобто звірка є. Вийшли на галявинку, зробимо привал, дочекаємо всіх наших. Там наша вершина, а тут наші учасники. Ще наші учасники. Анастасія Васильівна радується кожному грамові снігу. Такі от смереки. Влітку під ялинками можна знайти грибочки, а взимку Миколай носить чемних діточок. Анастасія гребе, всі гребуть снігом на гору. Рухаємось далі. Круті серпантини, набір висоти. Сніга вже по коліна Насті, іншим учасникам трошки менше. Рухаються всі до полонини після привала в лісі. Вийшли в старий ліс. Так, зимова каска, якщо внизу була просто, то тут вона на максималках. Дуже багато снігу. І наші учасники. Вийшли з ліса на полонину. Ось така от Бозьова перед нами.
Якої висоти сніг?
Поки по коліна.
Пока.
Вася обіцяв, що буде по локоть.
Ну, прилязь.
Ідеальну сніжинку знайшли. Дивіться, яка вона ідеальної форми. На ідеальних людей падають ідеальні сніжинки. Привал перед вершиною. Штурм вершини гори Бозьова. Вийшли з ліса кілометр до вершинки. Вершина майже, майже близько.
У сніговому полоні зима показала, хто господар в горах.
Бачиш, цапля?
Поможіть! Мені сніг по коліна.
Всі трюки виконані професіоналами, не повторювати в реальному житті. Ну і вершина, гора Бозьова, останні метри. Вітер шалений. Мороз, сніг. В сніговому полоні. Ну і вершина, гора Бозьова, 1095 метрів. З чудовою панорамою. От там трошки далі видно Пікуй, полонина Руна. З цієї сторони долина річки Латориці, от видно село Нижні Ворота. Отут дівчата фоткаються на фоні Боржави, Цицька, Темнатик, Плай. Там трохи далі Великий Верх, тобто видно все. Загальне фото на вершині. Спуск з вершини. Дивіться, яка чудова зимова казка. Сніговий полон продовжується. Наша група. Анастасія замерзла Василівна. Дивіться, які замерзлі гілки кущиків. Ще один молодий учасник. Обід в затишному місті біля лісу, де нема вітру. Всі окопались в снігу і обідаємо. Хтось обідає, хтось фотографується. Снігові розваги тривають. Після смачного обіду є сили пограти сніжком. Але насправді зима сувора. Можете подивитись, скільки намерзло. Курточка, волосся, сніг, мороз, зима, краса. Точка порятунку. Точка порятунку. Якщо хтось потерявся, рятувальники знають, де вас шукати. Саме тут заходимо в ліс і спускаємося донизу. Пообідали, відпочили. Так виглядає стежка, коли пройшло 20 чоловік вверх-вниз. Перевага зимових походів. Іноді, коли нема вітру, то чудово проглядається стежка і ніхто не потеряється, знає, куди йти.
Спускаємося донизу, тим же самим маршрутом, йдемо на галявинку, будемо чекати всіх. Чудова зимова пора. Нижче стало тепліше, навіть шапочку вже не потрібно. Але сніг. Підготовка до знімання рілса. Так, увага! Давай! Падай, падай на спину!
Ідіть в гори, люди добрі! Не сидіть вдома. Ви що?
То в цьому відео саме смішне буде. Я не туди сіла.
Сніговий душ виглядає саме так. Останні метри дистанції, ми біля автобуса, але діти задоволені, снігу багато, сил набрались, відпочили. Хоча було і нелегко, непросто вийти на гору Бозьова. Анастасійка, ви задоволені?
Да.
Що тут таке?
Гангстер.
Спускаємося донизу, ну і трошки інформації. Насправді маршрутів на гору Бозьова є декілька. Основний стартує з Воловецького перевалу, але там досить незручно йти, плюс є перепади, багато завалів. Дуже хороший маршрут, це який ми сьогодні йшли, із залізничної зупинки Яблуново біля Воловця. Також є маршрут села Абранка. Ну і ще один маршрут починається біля траси Київ-Чоп, біля кафе у Славіка, недалеко від повороту на село Абранка. Саме простий, самозручний, рекомендую саме цей маршрут з села Яблуново, звідси стартувати добре. Набір висоти 600 метрів, 5,5 км в одну сторону. Тобто легко можна подолати цей маршрут. Гора насправді дуже панорамна, трошки нам сьогодні не пощастило, оскільки на вершині був туман, хмара, сніг падав, ожеледиця, вітер сильний. Але насправді гора варта уваги. Бозьова, 1095 метрів. Ще раз панорама на Боржаву. З лівої сторони гора Цицька, 1215 метрів. Трошки правіше Темнатик, 1300.
З копійками метрів. І між цими горами прокладена залізниця, гілочка головна, яка веде до карпатських тунелів. А ми спускаємося до села Яблуново.